Доброго дня, шановні студенти відділення фізичного виховання. Сьогодні ми з вами розглянемо тему використання спеціальних вправ з м'ячем для вивчення та вдосконалення технічних прийомів, таких як верхня передача м'яча та прийом м'яча знизу. Ці технічні елементи являються базовими як для юних спортсменів, так і більш вдосконалених спортсменів при виконанні ігрових моментів. Після виконання загальнорозвиваючих вправ та спеціальних бігових і стрибкових вправ можна переходити до виконання вправ із м'ячем як індивідуально, так і в парах. Тож ми починаємо. Перша вправа – обертання м'яча навколо тулуба праворуч та ліворуч. Друга вправа – перекиди м'яча з руки на руку. Слідкувати за тим, щоб руки були прямі. М'яч повинен переходити через голову. Третя вправа. Перекиди м'яча з-за спини вперед. М'яч береться за спиною і перекидується вперед. Це буде четверта вправа. Перекиди м'яча між ногами. Спортсмен становиться в стійку ноги нарізно і виконує перекид м'яча між ногами вперед і назад. П'ята вправа. Жонглювання двома м'ячами одночасно. Додатково в парах виконуємо різноманітні передачі м'яча однією та двома руками. Перекид м'яча з правої руки на ліву. Передача м'яча правою та лівою рукою. Передача м'яча двома руками за голови. Передача м'яча двома руками за голови з відскоком від підлогу. Та ж передача м'яча з відскоком від підлоги у стрибку. І остання передача м'яча у стрибку з обертом на сто вісімдесят градусів. Тепер переходимо до виконання вправ по вдосконаленню техніки верхньої передачі та прийому м'яча знизу. Такі вправи можна виконувати як індивідуально, так і в парах.
Перша вправа – передача м'яча над собою. Друга передача – передача верхня пряма над собою та прийом м'яча знизу. Третя передача виконується сидячи. Передача виконується верхня пряма над собою. Четверта передача виконується у центральному кругу, а для ускладнення можна покласти гімнастичний обруч. Завдання учня або студента виконувати верхню передачу м'яча над собою та прийом м'яча знизу, не виходячи з кола. І п'ята передача – це виконання цих передач верхньої прямої та прийом м'яча знизу у стіни. Також ці передачі можна виконувати і в парах. Перша передача. Партнер виконує верхню пряму передачу над собою, а другим пасом виконує партнеру. Таку ж передачу партнеру. Друга передача. Партнер виконує верхню пряму передачу, а його напарник прийом м'яча знизу. Третій вид передач. Прийом знизу, високий підбій м'яча та верхня передача над собою плюс передача партнеру. Четверта передача. В парах передача верхня пряма сидячи. Ускладнюючи цю передачу, її можна виконувати в парах. Одночасно виконується верхня пряма передача та катіння м'яча по полу партнеру. П'ята передача. Верхня пряма передача виконується двома м'ячами одночасно. Також в парах ми можемо виконувати різноманітні вправи у стіни. Верхня передача м'яча зі зміною місць, те саме нижня передача м'яча і третя передача м'яча виконується з переміщенням біля стіни. Перша передача виконується різкими рухами кисті м'яча о стіну, друга передача виконується в обратному русі, висока пряма передача.
Ми з вами розглянули деякі вправи з м'ячем, які ви зможете використовувати на протязі всієї своєї діяльності, а саме при викладанні на уроках, при проходженні педагогічної практики та у подальшій своїй діяльності як викладачів фізичного виховання. Завдання додому. Вам потрібно розробити схожі вправи, але не повторюючись, у трійках та четвірках. На все добре. До побачення.